Всім добрий ранок. Сьогодні буду пекти хлібчик. Тут у мене сімсот мілілітрів картопляного отвару. Сюди я відправляю сорок п'ять грам живих дрожжів. І перемішаємо чуть-чуть. Одну чайну ложку солі, десь дві столових ложки неповних сахару. Так, сюди додаю сто п'ятдесят грам житньої муки, ржаної. І тут у мене сімсот грам муки вищого сорту. Так, тепер будемо домішувати руками. Так, все. Тепер несу на час в тепле місто на розстоєчку. Будемо, будемо викачувати хлібчик. Ось так. Ось так я викачала і тепер несу, хай ще раз подойде хорошо.
Ось так подошов мій хлібчик в формочках. Формочки, бачите? Все, тепер я на сто сімдесят п'ять градусів нагріла духовочку і на час відправляю. Ось так спікся вже хлібчик мій. Сидів він у мене п'ятдесят минут. Зараз остине, я наріжу і покажу, який він всерединці. Зараз наріжу, покажу вам. Ось такий він, бачите? Ось. Ще гарячуватий, звісно, ну ось так. Ну, на ці нотки я з вами прощаюсь. Мира вам, добра в вашій сім'ї. До побачення.